У незламному хабі «Орбіта» відбувся обласний фестиваль «WORKxМОЛОДЬ. Крок до успіху». Професійно-технічні навчальні заклади презентували професії, за якими готові навчати.
Показуємо, розказуємо, запрошуємо до нас на навчання і також шукаємо співпраці з роботодавцями, щоб наших учнів працевлаштовувати до них.
Показали на фестивалі й те, чого навчились самі учні. Наприклад, ось такий макет будинку створили майбутні монтажники санітарно-технічних систем і устаткування будівельного центру профтехосвіти. Навчитись пропонують на перукаря, кравця чи закрійника в училищі моди та стилю. На фестивалі діяли і майстер-класи, де учасникам робили зачіски, аквагрим або разом розписували гільзи чи створювали фігурки на 3D-принтері.
Ми представляємо майстер-клас розписи гільз. Дівчата, третій курс на відділі декоратор вітрин, розписують акриловими фарбами гільзи. У нас можна створити і брелочки. Ми виготовляємо з 3D-принтерів наших, виготовляємо об'ємні фігури. Це різні, це фігури можна знайти в інтернеті, потім закладається в програму і потім вже друкується. Можна друкувати, можна відбивати, відпечатувати. Це об'ємні роботи, ну будь-що можна зробити, дивлячись від розміру.
А ще в рамках заходу вакансії для дівчат і хлопців пропонують різноманітні підприємства міста.
У нас є багато вакансій для молоді. Ми їх розвиваємо, направляємо у вибраний напрямок і пропонуємо різні вакансії. Це від магазину, бо у нас магазини як в Запоріжжі, так і в Дніпрі, і в Києві, а також виробництво та офісні вакансії.
Вирішили зібрати на одному майданчику наших успішних підприємців, які мають можливість запропонувати цікаві свої вакансії, цікаву роботу саме нашій молоді. А в той же час ми маємо величезне бажання залучити молодь до обрання своєї професії, до працевлаштування, до можливості залучення до грантових програм і відкриття власної справи.
Відвідувачі заходу кажуть, для тих, хто шукає роботу, це чудова нагода обрати саме те, до чого прагнеш.
Мені дуже подобається те, що люди з кожного закладу можуть показати свої можливості, те, чим вони живуть і що роблять. Це дуже добре. Це дуже гарний формат, дуже цікавий, тому що молодь може знайти можливість, нові знайомства, які будуть дуже корисні в майбутньому.
Мені дуже сподобалося те, що тут багато люди пропонують різних вакансій на роботу. Цікавий захід в тому плані, що люди, молоді люди можуть прийти, знайти місце собі по душі. Пропонують дуже багато вакансій, це як і продавець, так і якийсь різноробочий.
Фестиваль – це своєрідна платформа, де кожен учасник зміг знайти щось корисне для себе, наприклад, майбутню роботу, навчальний заклад або ж ідею для власної справи. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.